Дмитро Дейнега переїхав до Нікополя у дві тисячі чотирнадцятому році з окупованого Харцизька на Донеччині. Відкрив у місті фітнес-студію. двадцять п'ятого лютого її довелося перетворити на укриття для місцевих жителів.
Когда артобстрел, у нас все открыто, люди заходят, опускаются, мы там организовываем чай, зарядить телефоны, если нужно. Здесь у нас побольше генератор, здесь можно закипятить чайник от генератора. Сейчас, кстати, у нас тоже работает генератор, света нет. Э, Можно в туалет сходить, можно зарядить телефоны, пауэрбанки.
Дмитро каже, жителі районів, які росіяни регулярно обстрілюють, часто ночують в цьому укритті. Зігрітися та зарядити гаджети можна і в пункті обігріву. Наразі тут облаштували пункт незламності.
Людей обігріти. Приходять люди. Якась допомога, значить, даємо обігріти, зарядити телефон.
Незабаром у пункті планують також організувати безкоштовні обіди для відвідувачів. Міський голова Нікополя Олександр Саюк говорить, нині у місті діють три пункти незламності, однак будуть створювати і нові.
Як готувались, так і готуємося. Це пункти незламності, це генератори, це запас води, це е, працюємо над тим, щоб був зв'язок. У нас є місця, де є зв'язок, у нас є місця, де люди можуть, можуть обігрітись, у нас є місця з водою. Е, люди самі по собі вони вже підготувалися, в них є і запас води, і запас їжі необхідний.
Адреси пунктів незламності не розголошують з міркувань безпеки. Аби дізнатися їх, слід зателефонувати до міськради. Ситуація з електропостачанням у Нікополі, каже міський голова, лишається нестабільною. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.